Так, ну давайте, мабуть, ідемо прямо, дивимося потім. Це у нас господарчий блок, тут у нас пральня, там знаходиться, отут у нас є власна котельня. На сьогоднішній день у нас сорок вісім дітей, це діти від народження і до шести років. Вартість перебування дитини в закладі на сьогоднішній день складає тисячу сімсот гривень. Сюди входять як харчування, медикаменти, заробітна плата персоналу і комунальні платежі.
На день.
На день, це на день, так, на день.
Тисяча на день?
Так, сімсот на день, так.
тисяча сімсот.
Ага. Е, Зараз відбувається реформа, чи вже ви знаєте, що планується з таким закладом, як ваш, в подальшому?
Поки що не визначено, питання не вирішено. Діти на сьогоднішній день ще перебувають і в процесі консультації, в процесі формування думки, що буде далі.
Хто на сьогодні фінансує ваше існування?
Більша частина – це медична субвенція, а комунальні платежі за рахунок коштів обласної ради.
Ну, ми правильно розуміємо, що з першого січня комунальна субвенція вам може і залишиться від обласної ради, а от те, що надає держава, може вже не надавати.
Так. Було заявлено, що з першого січня двадцять п'ятого року медична субвенція не буде виділятися на будинки дитини.
Зараз в Україні вже не вперше реалізовується реформа системи догляду та підтримки дитини. Це означає те, що для нашої країни пріоритетною задачею є те, щоб дитина зростала в сім'ї, в сімейному оточенні. І, відповідно, всі наші ресурси і можливості ми спільними зусиллями в різних громадах і в областях направляємо на те, щоб створити прийомні сім'ї, патронатні родини і інші форми сімейного виховання, в тому числі, можливо, усиновлення для тих дітей, які перебувають на даний момент в таких закладах, як цей будинок дитини або в інших інституціях. Чому це важливо? Тому що, ну, як ви бачите, ми як держава витрачаємо досить великі ресурси на утримання дітей, але чи може навіть при таких ресурсах близько п'ятдесяти однієї тисячі на місяць, наприклад, в цьому закладі, а, там, дозволити собі сім'я от, от таким чином виховувати дитину і надавати їй індивідуальну якусь підтримку. Я думаю, що ці ресурси ми можемо і краще спрямувати на те, щоб у таких дітей була індивідуальна підтримка у вигляді родини і сім'ї. Наша задача, щоб кожна громада, і в тому числі Кременчуцька, подумала про те, а чому діти знаходяться тут і що вони зробили для того, щоб, наприклад, підтримати родину, маючи ті чи інші ресурси, пов'язані з наданням соціальних послуг, виплат від держави і так далі. Друга задача, якщо так склалося, що родину ми не можемо з'єднати, наша задача створити альтернативну сім'ю. І зараз дуже активно, і Кременчуцька громада в тому числі, працюють над тим, щоб створювати прийомні сім'ї або, в принципі, популяризувати взагалі таке поняття, як усиновлення.
Чи встигнуть до першого січня їх всіх усиновити, щоб заклад припинив існування?
Ну, насправді питання припинення існування закладу, його трансформація – це комплексне. І от пані Наталя, вона правильно про це сказала, що ще рішення, наприклад, всередині області не сформоване, які саме функції надалі будуть і де і, ну, у цього закладу. Тому що дуже багато будинків дитини стало надавачами послуг, наприклад, реабілітаційних. І ми з вами бачили дуже класні, насправді, обладнання для того, щоб такі послуги надавати.
Яку подальшу долю бачите цього закладу саме?
Дивіться, як вже зазначила пані Наталія, доля закладу не визначена. Те, що сьогодні у нас було перше засідання міжвідомчої робочої групи під координацією Координаційного центру сімейної форми виховання, це свідчить про те, що всі напрямки, ну, тобто ми кажемо про соціальний, про службу у справах дітей, про освітянський, про здоров'я, всі ми розуміємо, що ми маємо розвивати в області сімейні форми. Тобто наша головна мета і ціль, щоб дитина зростала в сім'ї. Найближчим часом, я так розумію, повинна прийнятися стратегія України. Коли прийметься стратегія на рівні України, будемо розробляти свою регіональну стратегію по кожному напрямку, хто що повинен зробити, що реформувати.